Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про те, що ж думали насправді генерали сталінські про самого Сталіна. Отже, поїхали. Пам'ятаю, яким жалюгідним був Сталін на початку війни, як він плакав. Що ж говорили генерали Червоної армії за спиною у Йосипа Сталіна. В 1950 році були позбавлені всіх звань та нагород, а потім і розстріляні кілька генералів радянської армії та один колишній маршал. Як так? Адже вони герої Другої світової війни. Деяких до смерті привів їхній довгий язик. У приватних розмовах із друзями та родичами генерали різко критикували державний устрій, образливо виражалися на адресу Сталіна. Про те, що в їхніх квартирах і в готельних номерах, куди їх селили, були пристрої, що підслуховують, ці воєначальники не подумали. А кожне їхнє необережне слово фіксувалося на плівку, потім на папір і підшивалося до майбутньої справи. У січні 1947 року на стіл Сталіна голова Міністерства державної безпеки Абакумов поклав стенограму розмов генерал-полковника, Героя Радянського Союзу Василя Гордова. У розмові з другом, генералом Рибальченком, він з обуренням говорив про голод у колгоспах, де люди змушені їсти бродячих тварин, про те, що в радянських газетах суцільний обман, а в державному апараті все збудовано на хабарах та підлабузництві. Як бачите, часи йдуть, нічого не міняється. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Запрошую стати спонсором каналу. Але найгірше те, що Гордов у розмові з дружиною Тетяною Володимирівною згадав про хвилини слабодушності Сталіна на початку війни і в цілому так вилаяв вождя, що збентежений Абакумов, по-сучасному кажучи, запікав ці нецензурні слова ремаркою. Похабні вирази в адресу товариша Сталіна. Далі цитата. «Я пам'ятаю, який він був пі, коли викликав мене для призначення. Пі, плаче, сидить, жалюгідний такий. Що зробив цей чоловік? Він же розорив Росію. Інквізиція суцільна довкола, підлість та дикість». Кінець цитати. Вимовляв нетверезий Гордов своїй дружині 31 грудня 1946 року. Замість мирно відзначати свято, от таких дурниць наговорив. Цих слів Сталін йому не пробачив. За кілька днів після доповіді Абакумова генерала заарештували, а 1950 року його розстріляли за 58 статтею. Ви пам'ятаєте, що 58 стаття – це була одна з найбільших статей, в Карному кодексі Радянського Союзу. Навіть була пісня така блатна, що «Страна широка такая, как 58-я». 58 стаття – це стаття, яка мала формулювання «за зраду батьківщини». В 1956 році його посмертно реабілітували та відновили у правах та <clears throat> бойових нагородах. Бюрократія, окозамилювання, злидні народу, а країна в міжнародній ізоляції. Генерал Філіп Рибальченко в тій злощасній розмові з Гордовим від 28 грудня 1946 року теж сказав чимало різких слів на адресу радянського ладу. Далі цитата. «Міністрів наплодили, апарати роздмухали, як за царського режиму. На кожному мужику 77 чоловік сиділо, так і зараз», обурювався Рибальченко. Він повертався з відпочинку в Сочі і перед виїздом до свого Куйбишева заїхав у гості до Гордова. Тільки рапортують, пилюку в очі пускають. Їхав я якось на машині і побачив червоний обоз. Їде на старій шкапі баба, попереду червона ганчірка бовтається. Ну, мається на увазі, що це імітація прапору Радянського Союзу червоного. На возі у неї два мішки. Позаду неї ще одна баба везе два мішки. Це червоний обоз називається. План виконує. Ми мало не померли зо сміху. Кінець цитати. Рибальченко знущався на адресу Сталіна слабенько, образливого мало що говорив, але теж висловився про вождя вкрай неповажно. Він зауважив, що колгоспники не люблять Сталіна і чекають його смерті. Сподіваються, що після смерті вождя порядки зміняться трошки на краще. Далі наступна цитата. Ніхто, навіть жодні чехи чи африканці не підтримують нас. Ми в міжнародній ізоляції. Молотов, скільки їздив на конференції, Трумен ніде його не прийняв. У нас якийсь син Рузвельта приїжджає, і Сталін його з радістю приймає, а Молотов ніхто. Кінець цитати. Як бачите, знову ж таки часи змінюються, проходять, а все лишається так само. От, так як і зараз Молотова можна порівняти з тим самим конем Путіна Лавровим, якого теж ніхто не хоче приймати, крім, там, наприклад, Північної Кореї, Китаю, ось, Еритреї і Сирії.
Рухаємося далі. Рибальченка розстріляли за компанію із Гордовим. У обвинувачувальному вироку суду значилося, що він поширював злісний наклеп на радянський лад та керівників Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Заявляв про необхідність повалення радянської влади та реставрацію капіталізму. В останньому слові на суді генерал сказав, що відмовляється від визнання провин. Слідчі, мовляв, на допитах довели його до такого стану, що він був готовий підписати все, що завгодно. Це була абсолютна правда, мається на увазі, що доводили, тому що ще до війни Сталін підписав указ, в якому дозволялося застосовувати методи фізичного впливу до засуджених, тобто, іншими словами, катувати, як колись при інквізиції, щоб добитися потрібних зізнань. Отже, реабілітований він був також разом із Гордовим 1956 року. Любив жінок і не мав відношення до сталінських чисток. Ну, цього відношення, звичайно, ми точно сказати не можемо. Отже, був і третій фігурант цієї справи про антирадянську підпільну організацію товаришів по чарці, які її назвали, колишній генерал, маршал навіть Григорій Кулик. Випиваючи з Гордовим та Рибальченком у номері готелю «Москва», він і в хвіст, і в гриву матюкав підлабузників та інтриганів Булганіна та Берію, які тоді були фаворитами. Про Сталіна Кулик висловлювався не так різко, але теж неприємно. Результат той самий: арешт 11 січня 1947 року, розстріл 24 серпня 1950 року та реабілітація в 1956 році після 20-го з'їзду КПРС, на якому Хрущов розбомбив культ особи Сталіна, все одночасно зі своїми товаришами по чарці. Загалом же одіозна постать феноменального п'яниці, розпусника та розкрадача державної власності Григорія Кулика заслуговує на окрему статтю як от зразка совєтського чиновника. На цьому все. Бажаю вам всім успіхів.